Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, будуть призначати пенсійні виплати за зміненою процедурою. Що це за процедура така? Пенсія за віком буде призначатися автоматично наступного дня після досягнення пенсійного віку. Тобто, щоб не було у людей більше проблем, скажімо так, ніж в житті, які вони зараз мають, перебуваючи на окупованій території. Так, Верховна Рада України вона розробила законопроект, який вносить зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до законодавства України, після дати свого народження українець зобов'язаний звернутися із заявою до пенсійного фонду протягом трьох місяців, щоб почати отримувати пенсії за віком. Після ухвалення проекту закону, якщо громадянин з достатнім страховим стажем досяг пенсійного віку і зараз проживає на окупованій території, то йому призначать пенсію автоматично наступного дня після досягнення шістдесяти років. Водночас тим, хто має інвалідність, відповідні виплати будуть призначати відповідно до дати встановлення інвалідності органами медико-соціальної експертизи. Законопроект він передбачає, що ось такі зміни вони будуть тимчасовими, поки діє військовий стан в країні і ще три місяці після його закінчення. Людям, яким необхідно підтвердити свій стаж, вони зможуть звернутися до пенсійного фонду після тримісячного періоду, після досягнення пенсійного віку і все одно не втратять право на пенсію з шістдесяти років. Хочу зауважити, шістдесят років – це якщо є достатній стаж. Якщо достатнього стажу немає, то може бути вихід на пенсію в шістдесят три і в шістдесят п'ять. Щоб оформити пенсію, потрібно надати такі документи. Це копія паспорта, ідентифікаційний код, відомості про зарплату, документ, що підтверджує стаж громадянина, і трудова книжка, якщо це потрібно. Також можуть там додатково вимагати надати, наприклад, копію свідоцтва про народження дитини, свідоцтво про шлюб, диплом про освіту тощо. Хочу також нагадати, що в цьому році мінімальну зарплату підвищувати не будуть. Так само не будуть підвищувати розмір прожиткового мінімуму. Водночас на березень запланована індексація. Побачимо, якою вона буде. А з першого грудня мінімальна пенсія зросла на шістдесят шість гривень, тепер становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Максимальна зросла на шістсот шістдесят, зараз становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять. Також у дві тисячі двадцять третьому році зростуть вимоги щодо страхового стажу для виходу на пенсію. В шістдесят років піти на відпочинок зможуть лише ті, хто мають не менше тридцяти років стажу. Стаж у двадцять років дає право вийти на пенсію в шістдесят три роки. Ті, чий стаж п'ятнадцять років, зможуть піти на відпочинок тільки в шістдесят п'ять років.
Українці, чий стаж менше за п'ятнадцять років, вони не будуть отримувати пенсію. Натомість таким людям будуть виплачувати грошову допомогу, соціальну допомогу, якщо їх дохід менший за прожитковий мінімум. Ось такі новини, дорогі українці. Тримаємося, тримаємося. Багато хто зараз готується до Різдва. Я хочу побажати всім нам миру і спокою в душі. Молимося за наші Збройні Сили України, завдяки їм ми з вами живі. Чекаємо на перемогу. Я впевнена, що в цьому році вона обов'язково буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.